У Нововолинську родинам загиблих захисників вручили нагороди. 6 квітня начальник другого відділення Володимир-Волинського районного територіального центру комплектування та соцпідтримки Олександр Кондисюк разом із міським головою Борисом Карпусом вручили ордени за мужність третього ступеня посмертно від головнокомандувача Збройних сил України сім'ям трьох загиблих воїнів із Нововолинської громади.
Війна нещадно забирає найкращих ваших рідних, наших близьких, знайомих, друзів. І це, ну, найгірша і найвища ціна цієї війни, яка відбувається зараз, і вона ще досі далі йде. От. Тому прийміть, звичайно, щирі співчуття від мене особисто, від депутатського корпусу, від цілої нашої Волинської територіальної громади. Ще раз дякуємо за те, що ви виховали справжніх захисників, героїв. Ми не маємо права ну, забувати їх.
Відтак державними нагородами відзначені військова медичка із Благодатного Оксана Горпініч. Отримати нагороду приїхали дві доньки та батьки нашої героїні. Також посмертно нагороджено солдата Сергія Панчишина. Орден вручили сину Олександру. Третьою відзнакою нагороджений солдат Сергій Андросов. До слова, Сергій був удостоєний ордена пожиттєво ще у липні 2022 року. Однак отримати нагороду власноруч не судилося. Герой загинув 10 вересня 2022 року під час виконання бойового завдання поблизу села Борщова на Харківщині. Відзнаку вручили рідним, дружині, двом діткам та батьку Сергія. Пам'ять про наших героїв житиме вічно.